Доброго дня. Всім дуже вдячна за те, що завітали на відкриття виставки. Ну, за виставку що можу сказати? Кожен, більшість із вас знає, що таке Україна, як ми її любимо, що таке традиція, і поки жива традиція, жива Україна. Тобто, чим більше ми це все відтворюємо, відновлюємо і впроваджуємо, тим більше ми Україна. І я сподіваюся, що так і буде. Не закінчуватиму по можливості, допоки є сили, <laughs> свій шлях. Шлях мистецтва почався десь років п'ятнадцять тому. Мені стало дуже цікаво, ну як таку красу можна зробити? Ну як? Як його можна видути? Як його... І почалося з писанкарства, і вже почала е- вивчати просто українські традиції. І те, що українці м, дуже талановита нація, це як факт. Робота з природними матеріалами, джгутоплетіння. І якось в один день така, ну чого це не поєднати? Ну, можна ж спробувати. Ну от, кожне насіннячко, все це. І якщо його щось з ним робиш, воно має свій вигляд. І тоді починаєш його поєднувати. Те підходить, те не підходить. Навіть кераміка вписується до горішків. <laughs> Ну, тобто все можна поєднати. Е, може, воно не дуже традиційне, уже з більш сучасним присмаком, але це все одно традиція, як на мене. <laughs> Тобто, е, якщо більш когось цікавить, більш детально про кожну роботу розкажу окремо. <clears throat> На виготовлення кожної роботи йде не менше трьох місяців. Дуже такий процес клопіткий: розпиляння, шліфування і всіх. Тому вони такі дуже дорогі серцю. І кожна має ну, для мене особливе значення якесь. Тобто ідея виношується, там щось з нею робиться, потім вона викладається, і ти такий, ох, ти любиш цю роботу. <laughs> Ну, все воно як рідненьке, як дітки. Сподіваюсь, вам теж сподобалось. І сподобається, і для, для всіх цих. І хотілося б, звісно, щось почути. <laughs> Ну, потім в ітогі, можливо, десь щось ще підкажете. Так як ви всі майстри і вже досить довгий час. Щось, може, щось побачите нове, що можна <laughs> впровадити сюди. А так, загалом, дуже рада всіх бачити, дуже надзвичайно рада познайомитися з вами всіма. І можу трошки <laughs>
Дякую.